Radio U A Chicago.
І так, друзі, всім ще раз вітання, хто лише доєднався до нас на хвилі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. І сьогодні поряд з нами Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях і людина, яка в минулому була професійним спортсменом. Володимир, вітаю.
Дуже дякую за запрошення, Дмитро. Вітаю всіх глядачів та слухачів.
Хочемо сьогодні поговорити з тобою, Володимир, про нутриціологів, про тих, хто нам складає план харчування, про тих, хто нам рекомендує, як нам харчуватися і каже, кому яка дієта підходить. Скажи, будь ласка, як ти загалом відносишся до такого типу людей?
Ти спеціально підібрав цю тему?
А ти щось маєш проти?
Я до них дуже негативно відношусь.
А, поясню свою думку, чому так?
Ну, тому що <clears throat> я за всі, за всю свою практику не зустрів жодного нутриціолога, який би обґрунтовував якісь свої думки, там, висказування на рахунок е, харчування з боку е, доказової медицини, а не з боку якихось там закінчених курсів двохмісячних, так, і тому подібне. Тобто на даний час проблема нутриціологів полягає в тому, що левова частина з них, ну я принаймні не знаю іншої частини, скажімо так, я, але я скажу все ж таки левова частина з них, це люди, які нічого не мають спільного з медициною, з дієтологією і в тому числі зі спортом. Тобто це люди, які там в якийсь момент зрозуміли, о, це тренд, треба вчитися, тому що тут можна заробляти, тут можна людям продавати там якісь плани харчування. І, типу, це дуже просто робиться, дуже легко і окей, let's go. Але насправді ми бачимо дуже часто печальну картину.
Я тут, до речі, запитав чата джі пі ті, от, хто такий нутриціолог і що він має а, собою являти.
Угу.
Отож, що відповідає чат джі пі ті, п'ята версія, на секундочку. Відповідає, що це фахівець із харчування, який вивчає, як їжа впливає на організм, здоров'я, обмін речовин і самопочуття людини. Його головна мета – допомогти людині збалансувати харчування, щоб покращити фізичний і психічний стан, підвищити енергію, нормалізувати вагу, зміцнити імунітет та попередити розвиток хвороб. Власне, ти кажеш, що не зустрічав людей, які би ці всі пункти забезпечували?
Які би базували свої висказування і знання про їжу і про її якісь актив... функціональні можливості їжі, так, скажімо так, на основі реальної доказової медицини. Тобто, коли я, ну, найпоширеніший тренд в нутриціології – це ти не схуднеш без цього мінерала.
Угу.
І там вони там розказують, там півтори хвилини, там, ти, в тебе там то, в тебе це, в тебе там волосся повипадало, шкіра суха, зір поганий, е, я не знаю, там перепади настрою, там, і знаходять сто п'ятдесят причин самих поширених, дев'яносто відсотків з яких зустрічаються в кожної там другої людини на планеті Земля, так?
І люди починають вірити в то, в те, що людина не може схуднути без якогось мінералу. Але це, ну, просто бред сумасшедшого.
Е, чекай, Володимир, зараз ми до цього вернемося. Просто ще один момент, е, що, можливо, ти зараз плутаєш. Можливо, я припускаю.
Угу.
Я, можливо, помиляюся, але я хочу припустити.
Угу.
Дієтолог є і є нутриціолог.
Так.
Дієтолог – це лікар. Це лікар, який має медичну освіту і призначає лікувальні дієти.
Так. Угу. О.
А нутриціолог не обов'язково лікар. А це людина, яка має спец- спеціальну освіту.
Це те, про що я говорив. Це те, про що я говорив. Тобто не освіту, а курси. Дієтолог – це той, хто вчився в медичному університеті, має медичну освіту і керується медичними доказовими принципами.
Так.
А нутриціолог – це той, хто закінчив курси за два тижні в інтернеті, склав якийсь там тест А Б Ц Д, і на цьому почав себе називати нутриціологом і великим спеціалістом в харчуванні.
Окей, твоє ставлення тоді до дієтологів, воно позитивне?
Так, звичайно.
Окей, тобто ти їх визнаєш, вони фахівці своєї справи.
Так. Так, звичайно. Так. Якщо людина закінчила університет, вчилася на це, вона знає принципи головні метаболізму, метаболічних процесів в організмі, так? Питань немає ніяких. У мене ніколи не виникало питань до лікарів доказової медицини. У мене завжди виникає питання тільки до нутриціологів. До речі, якщо ми маємо час, я тобі розкажу, поділюся своєю коротенькою історією.
Бо я тебе лише хотів запитати, бо я так розумію, там мав якийсь болючий досвід, так?
Я вже мав багато досвідів, а мене вже багато хто поблокував з нутриціологів, але останній мій досвід був дуже цікавий. Мене м, запросили на закритий семінар. Е, нутриціолог там в третьому поколінні, ліцензований на Європі, Америці, е, Марсі, Венері, е, там, я не знаю, там, ну, всі можливі титули, які є, то все в нього було в цього нутриціолога. І він робив, от що мені саме більше мені сподобалось і на що я клюнув, він робив е, закритий семінар для тренерів. Тобто не для середньостатистичної людини, а для тренера. Він тільки, напевно, в одному промахався, він думав, що, може, всі тренери-початківці будуть. А тут так не вийшло, бо я якби вже давно варився в цій каші. І коли от почався цей семінар, я його не зміг подивитися онлайн. Я зізнаюсь, це було моє день народження, і я був зайнятий іншими справами, святкуваннями. І я думаю, я написав в телеграм-каналі, кажу, я дуже вибачаюсь, чи не могли би ви мені скинути там посилання на десь якусь групу, щоб я міг переглянути цей семінар. Семінар, ну, мені скинули посилання, семінар тривав дві з половиною години. Мене стало на тридцять п'ять хвилин.
Тобі настільки не сподобалось?
Мене просто кров з вух ішла від того, що він там говорив.
Просто кров з вуха.
Чекай, Володимир, але який в тебе тут бекграунд є? Ти не є дієтолог точно?
Ні.
Ти нутри-, нутриціолог?
Ні.
<laughs> Окей, але добре, дивись, людина, яка фахова в справі якійсь, вона ж не може судити людину, яка фахова в іншій справі.
Я тренер. Угу. Зараз з сучасним доступом до інформації це дуже легко робиться. Ти ж тільки що питався чата джі пі ті, так? Тобто так може зробити будь-хто. В тому числі і я.
Тобто людина, яка взагалі нічого не розуміє, може написати, що вона нутриціолог, і використовувати той самий чат джі пі ті, радячи харчування іншим.
Так. Так, абсолю-, абсолютно вірно. Тому що нутриціолог не тяне за собою якусь медичну освіту, якісь певні м, там екзамени і знання.
Але ти так вір-, ти так віриш в класичну традиційну освіту, що вона поясни.
Розумієш? Так, так. Тому що, ну, можливо, не так вірю тут, але в Україні для того, щоб закінчити університет, тебе там так і щось заставляли вчити. От наша, наш, наше покоління, воно відзначається тим, що нас заставляли вчити. Теперішня система освіти така більш е, легка, лайтова, вона не, не тяне за собою, там в перших, третіх класах навіть оцінок нема, так, в дітей. У нас було все. От нас заставляли, вимагали від нас, і це, я рахую, правильно. А коли від людини нічого не заставляють, нічого не вимагають, ну ми маємо вже з тобою, напевно, не одну історію, як е, працюють американські лікарі, так, які там, ну, буквально з самих елементарних речей не знають. І це взагалі дуже сумно насправді. Іноді, знаєш, в мене є клієнт, я перепрошую, ще раз я переб'ю. У мене є клієнт-американець, який прийшов до свого нового терапевта, він астматик, і він прийшов виписати е, інгалятор, тому що його попередній терапевт звільнився, він десь там поміняв штат, переїхав, і йому дала клініка нового терапевта. Я от, от, ну, от в Україні це просто неможливо, от просто неможливо. На першому знайомстві з терапевтом, який мав виписати йому е, направлення, ну, рецепт на інгалятор, він йому запропонував в нього купити кубинські сигари.
Бізнес, side, side бізнес. <laughs> Side, side.
Тобто, ну, для мене це, ну, він каже, я вийшов з кабінету з тим рецептом, і я не знав, куди мені звернутися і що мені робити, як це так, лікар мені продає кубинські сигари астматику. Ну, тобто, от таких конфузів тут є дуже багато.
Слухай, це в Сполучених Штатах дійсно є такі моменти, на жаль, на превеликий жаль. А проте, от, вертаючись до тематики нутриціологів, дійсно їх зараз багато є. От навіть так, так зайти на Facebook, на Instagram, алгоритм, алгоритм тобі сам підкидає. В нашій діаспорі знаю навіть не одну людину, яка цим займається.
Так.
І скажи, от як можна перевірити цих людей? Як можна якось визначити, чи дійсно та людина щось знає, чи не знає?
От, от, от я, я якраз доходжу до тої тематики, від якої ми відклонилися, так, mm.
Мгм.
до семінару. Так от, в чому була фішка семінару? Так? Це для тренерів. І коли я почав слухати, ну, по-перше, Теорія калорійності продуктів. Вона є доказана. Калорійність продуктів працює на сто відсотків. Якщо людина рахує калорії правильно, а ми знаємо, що дев'яносто відсотків просто не вміє рахувати калорії правильно, так? Людина не худне. Це перше. Друге, тобто вони заперечують теорію, цей чоловік, він заперечував теорію калорійності. Він казав, він казав, ні, що це не працює.
А, аргументував чомусь це?
Він просто казав, оце не працює.
Його думка.
Потім мені дуже сподобався такий вислів, що у вас, якщо у вас, дослівно повторюю, забита печінка і нирки, то організм всю їжу буде відкладати в жир. Ну це взагалі, це якийсь бред сумасшедшого. По-перше, ну, ми самі знаємо, так, що нас так звикли, так ми нас вчили, що печінка і нирки – це є фільтр. Але це не є фільтр в прямому розумінні цього слова. Печінка відповідає, ну, напевно, за більш ніж сотню функцій в організмі людини. І печінка не здатна забитись. Якщо печінка забита, то організм вмирає. <laughs> Він точно не буде худнути чи щось таке. Тобто печінка відповідає за дуже багато процесів в організмі.
Але бачите, ти ці моменти зловив, і ти зрозумів, що це є, це є неправда, а інші люди, ми, ми не говоримо за професійних тренерів, ми говоримо за звичайних людей, і слухають і, напевно, вірять в то все.
Та... Так, так, і в цьому дуже велика проблема, тому що потім ці люди отаку єресь несуть в маси. І вони розказують, що от, якщо ви, якщо у вас забита печінка, то ви не схуднете там. Я пита... Я задав логічне питання, потім цілий перелік там був питань, на який мене заблокували, як завжди.
Аж так?
Ну, звичайно. <laughs> Тобто, ну, от оце, ну, це просто
А яка відпов... яка відповідальність у таких людей? Тобто вони говорять ці речі, вони є неправдиві, є якась відповідальність, якось можна їх до відповідальності притягнути?
практично ніколи.
Ну це, це ж чиєсь здоров'я?
Практично ніколи. Чому е, я надаю перевагу лікарям? Тому що лікаря можна притягнути до відповідальності. Ти йдеш в якусь лікарню, ти маєш якийсь appointment, ти маєш якийсь нутриціолога? Ні. Ти йдеш в інтернет, замовляєш якусь послугу, цю послугу тобі висилають, як правило, в файлі Excel, і ти це маєш прочитати і сам цим харчуватися і цього дотримуватись. Причому, що саме цікаве, що більшість нутриціологів продають е, запакований продукт, навіть не відстежуючи результати. Тобто, ну, людина, от, от, ну, умовно, ми, ти і я, так? Ми маємо з тобою різні метаболізми, різну активність щоденну, у нас різні витрати енергії кожного дня. І приблизно там, ну, умовно візьмемо, у нас одинакова вага, так?
І от нам продають одинаковий план харчування. На цьому плані харчування ти будеш голодати, а я буду відчувати себе переївшимся.
Угу.
Ну, от як далі бути?
Я все ж таки думаю, що є, от, можливо, один відсоток, п'ять, десять відсотків з тих всіх нутриціологів, які дійсно розуміють, що вони роблять.
Я дуже хочу знайти такого для співпраці. От чесно тобі скажу, бо мені в тандем мого, в мою команду, скажімо так, я співпрацюю з декількома лікарями, так, вже дуже давно там невропатолог в мене є, в мене зараз є клініка по реабілітації, з якими я консультую і е, співпрацюю. І мені дуже хотілося би мати таку людину, яка дійсно грамотна в плані харчування, яка дійсно базує своє меню, свої якісь там плани харчування на основі доказових методів, на основі доказової медицини, а не на основі там висосаного з пальця десь якогось цього матеріалу, і того, який, в принципі, їм дають такі самі, як вони. Тобто, як це пере, переходить. Тобто, і що саме цікаве, до речі, бо є багато прихильників нутриціології, так? Є багато людей, які схудли за допомогою там нутриціологів. І от е, в чому фішка? Поміняй раціон, так, свій, ну, умовно, перестань жерти піцу і пере, почни жити, та, там, почни їсти там гречку з м'ясом, так? Ну, всі ми знаємо, гречка з м'ясом, якби ідеал, так? Там і з овочами, допустимо. І в тебе буде калораж менший за день, тобто ти схуднеш. Так? Тобто це не заслуга нутриціолога, це заслуга того, що просто менший калораж, і ти поміняв якісь шкідливі продукти, викинув в продукти, з якої калорійна щільність яких дуже висока, так? А додав продукти, які в об'ємі великі, а калорійна щільність низька. І ж ти входиш ситий, все класно, але калорій в тебе там може бути на п'ятсот-сімсот менше за день.
Зачасту ми знаємо, що є добре, що є погано. Люди в більшості розуміють це.
Так, абсолютно вірно.
Просто, просто напевно, вони шукають якогось мотиватора, ментора, людину, яка би їх контролювала а, в нутриціолозі, і беруть цю співпрацю, і потім мають результат чи не мають. Це вже залежить, але вони, напевно, хочуть когось, хто би їх просто контролював. Перед ким, перед ким можна бути відповідальним?
Окей, я, ну, типу, якщо би це була відповідальність в плані дійсно якоїсь відповідальності, в плані того, що людину ведеться дійсно там з тижня в тиждень, цікавиться її здоров'ям, її станом, там, чи вона добре почувається сито, чи не сито, чи голодає, чи не голодає, ще окей. Але не, не несіть в маси отаку єресь. Тобто завідома брехню, що там не можна схуднути там за допомогою там, без якогось мінерала. А самий поширений міф – білий хліб – це зло.
Ну так. Це неправда?
Звідки? Звідки? Ну, взагалі, я на основі чіткої, чіткої доказової бази можу посперечатися з будь-ким, що немає поганих продуктів. Не існує, в принципі. Всі продукти не треба демонізувати. Тобто щось погане, щось хороше. Ні. Все залежить від кількості, друже. Тобто ти можеш з'їсти собі білого хліба там один, один кусочок десь там колись на сніданок, там, чи після тренування, чи до тренування в якості джерела енергії, вуглеводи. Класно. І білий хліб, і солодкі ти можеш з'їсти, і коли ти можеш випити після тренування, і кола тобі піде тільки на користь після тренування, тому що швидкі цукри зразу тобі компенсують ті затрати енергії, які ти потратив на тренування. Тобто питання тільки в кількості. Якщо ти вип'єш коли двісті грам в день після тренування, там десь колись раз в два тижні чи раз в тиждень, тобі гірше від неї точно не стане.
Ти такі речі говориш, просто а, я дивуюся, що то є дійсно так. Я би хотів тобі запропонувати наступного разу привести якогось нутриціолога в цю студію і зробити дебати. <laughs> От про колу, про білий хліб і про цукор, бо це було би цікаво почути контраргументи, так? Я то зараз можу тобі, звичайно, їх давати, але просто розумію, що ти мене розітреш тут, і в мене не буде, не буде шансів. На завершення, скажи, от, будь ласка, бо ти ж теж в цьому компетентний, так? Ти не є дієтолог по фаху, але ти в цьому компетентний. То який би ти собі тоді title дав, яку би ти собі дав а, позицію, звання в плані харчування?
Тренер.
Просто тренер?
Тренер, так. Я просто вчуся, постійно вчуся, і е, мене дивує в плані тренерства те, що багато тренерів позиціонують себе зараз як тренери, виключно тренери, і абсолютно не зав'язані з е, харчуванням. І це дуже велика помилка, тому що е, коли людина приходить на тренування з запитом схуднути, а таких, ну, там, умовно, вісімдесят відсотків, то перше, що треба зробити, це звернути увагу на харчування. Тому що якщо ти не звернеш увагу на харчування, якщо ти не, ви, не, не дізнаєшся в клієнта, скільки він їсть білка, чи він добирає ту норму білка, чи не добирає ту норму білка, скільки він їсть вуглеводів, чи він перебирає сильно вуглеводами, скільки він їсть жиру, так само це дуже важливий нюанс, чи перебирає тими самими насиченими жирами, чи поліненасиченими жирами. Тобто це все складати воєдине і тоді короткими маленькими кроками робити якісь зміни. І це не обов'язково має бути там на протязі, от ти прийшов на тренування, давай з понеділка ти зразу тренуєшся, п'ять разів в тиждень, і зразу міняємо меню, і все, і там біг, і все. Ні. Зроби маленькими кроками. Перший тиждень там три тренування, другий тиждень добав ще там кардіо якесь тренування, третій тиждень почни зі сніданку, зміни свій сніданок на якийсь білковий з овочами, так. Там, умовно, ще через тиждень Подумай на рахунок вечері, так? Тобто, щоб було, був яке, якесь джерело білка на ніч обов'язково, і вже дивишся відносно своєї ситості, чи тобі варто їсти вуглеводи на ніч, чи не варто. Тому що іноді, якщо людина не сильно відчуває голод, можна не їсти вуглеводи на ніч, і це посприяє схудненню. Іноді, якщо людина надто голодна, треба додати повільних вуглеводів, не повільних не дуже правильне слово, правильне слово складних вуглеводів, таких як крупи, на ніч, для того, щоб людина там краще себе почувала морально і легше переносила цей період.
Тобто ти прихильник комфортного схуднення, так? Щоб людина себе не мучила.
Так, тому що некомфортне схуднення завжди закінчується зривом. Завжди. Тобто люди краще схуднути на, перепрошую, на пів кілограма в тиждень, на кілограм в тиждень і худнути рік, ніж худнути чотири кілограма в тиждень і худнути за два місяці.
Угу.
Тобто ти так можна схуднути і за два місяці, там, умовно, так? Але результат який буде? Тобто ми підключаємо всі там стресові механізми, які є в організмі, так, і потім людина зривається обов'язково. І від того, що організм перебував в шаленому стресі, він компенсує це все шаленим потягом до їжі. І, відповідно, як правило, цей потяг до їжі не буде до курочки там з гречкою, він буде явно там в сторону там піци, бургерів і, там, я не знаю, кока-коли і тому подібне. Тобто, ну, якось так.
А, скажи, будь ласка, бо ми вже завершуємо. Людина, яка до тебе звертається, вона отримує безпосередньо так твій супровід у спортивному напрямку, тобто спортзал, чи безпосередньо з тобою, чи онлайн, бо пам'ятаємо, що ти робиш так само онлайн тренування, але в плані харчування ти їй щось підказуєш, чи ти її направляєш?
Угу. Обов'язково, обов'язково. Я, як правило, складаю меню, і вже після цього, як людина мені дала фідбек по меню, тобто я, це те, те, про що я говорив, тобто кожна людина різна, я можу сказати, там, ти будеш харчуватись на тисячу п'ятсот кілокалорій, але кожна людина по-різному. Хтось в мене з клієнтів, от умовно візьмемо дві жінки, так, приблизно одинакової тілобудови, для одної буде тисяча п'ятсот кілокалорій замало, а для другої буде занадто багато. І відповідно відносно цього коригується раціон.
Тому, друзі, звертайтеся, номер телефону Володимира це є три один два дев'ять один два один вісім п'ять сім. Ще раз, це є три один два дев'ять один два один вісім п'ять сім. Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.